Всім привіт! У нас є дуже цікава книжечка, яка називається Малим дітям про все на світі. І сьогодні ми вам прочитаємо, куди поспішають струмочки. Якось навесні десь у горах із сталого снігу народилися два струмочки. Один жвавий і цікавий до всього, а другий зовсім лінивий. Жвавий струмочок одразу ж кудись побіг. Куди це ти? запитав лінивий струмочок. Хочу побачити світ, відповів жвавий струмочок. «Біжімо разом. Мені ліньки», – відповів ледер. Я залишуся тут. Лінивий струмочок зупинився і зробився калюшкою, а жвавий біг пізнавати світ. Багато днів біг струмочок жодного разу не зупинився. До нього приєднувалися крапельки дощу. Вони зробили струмочок більшим і дужчим. А ще. Рапельки розповіли струмочкові про величезне море. Струмочкові дуже закортіло його побачити. Так у струмочка з'явилася мрія. Згодом він зустрів ще одного струмочка, той теж поспішав до моря. Разом бігти веселіше, подумали струмочки. Вони об'єдналися і стали струмком. З часом струмок плився в річечку. Річечка пробігла багато кілометрів і впала у велику ріку. Минув рік, а може й два, струмочок вже був не просто струмком, він став повноводною рікою. І ось одного дня він побачив перед собою море. Його мрія здійснилася. Він з розгону пірнув у море і раптом відчув, що воно солоне. Ова! вигукнув струмочок. Твоя вода солона? Так, відповіло море, тепер це й твоя вода. У ній багато різних мінералів. Деякі з них були на моєму дні, деякі приносять із землі вітри, а деякі підібрав дорогою до мене йти сам. А це добре? спитав струмочок. Це природньо, а тому добре, відповіло море і на височенні хвилі гойднуло струмочкові води майже до неба.